Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, дане відео вам сподобається. Сьогодні в нас з новинок нічого не буде. Ми сьогодні будемо, вірніше, я сьогодні з вами поділюся уже відновленим моїм Sanyo. Оцим апаратом, який я вже анонсував. Користувався я ним, давайте почну я ззаду, користувався я ним уже більше, ну, неділю, так чисто, прямо таки неділю, тому що минулої суботи чи неділі я поміняв на ньому ремні чи пасіки, ви можете виправити, тому що мені хтось сказав, що в магнітофонах пасіки, а в пластинках ремні чи наоборот. Ну, я, я вважаю, що це не настільки важливо і воно не міняє змісту. Я його прослухав. Скажу вам чесно, це найкращий апарат, який в мене в житті був, хоча в мене в житті не дуже багато було е, магнітофонів. У мене був магнітофон, який купили батьки, е, напевно, в дев'яносто других, третіх роках. І це був, можете подивитися, це був Скіф ер ем двісті одинадцять ес. Він мені подобався, такий, скажімо так, другого класу середнячок. Але я ремонтував, брав друзів, потім в мене ще з'являлись магнітофони, і скажу вам так, це найкраще, що я коли-небудь чув. Насправді так, наприклад, от, ем, я навіть порівнював його онлайн, порівнював з характеристиками маяка. Я не знаю, є любителі маяка, ну, на той час, що маяк зробили, це було краще. Тільки, ну, маяк вийшов набагато пізніше від цієї, от, ну, від, від цієї деки касетної. І коли я був, коли я був, якби, малим підлітком, я взагалі вважав, ну, який дурний купляє деки. Ну, це для мене було досить дивно, тому що, ну, навіщо купляти деки, якщо в ньому нема підсилювача? Треба підсилювач, те, те, те. Зараз я вже розумію, купляючи деку, тут все зроблено на те, щоб вона гарно відтворювала і щоб гарно працювала. Слухав я ті касети, що придбав, і можу вам сьогодні ще похвалитися от цією касетою. Тут більшість музика, але теж дуже гарна, варта уваги, хоча вона, от бачите, якщо подивитися, друк так собі, навіть друк от на цьому, ну, такий собі, можливо, якийсь там, не знаю, піратський, можливо, що, але запис дійсно шикарний, гарний, і музика гарна. Хто любить музику, може собі е, десь знайти, замовити. Це дуже-дуже хороша касета. Тестував я з різними касетами, у мене там уже зараз налічується більше ста касет, які я придбав. Е, більшість з них я хочу собі залишити, я зроблю огляд на ці всі касети. Ну, дійсно багато, але я ще в процесі сортування тих касет. І Поки що не готовий робити огляд. Сьогодні я вам хотів просто зробити огляд цього апарату, який я відновив. Були проблеми, були проблеми, досить багато проблем. От дайте мені секундочку. Я зніму верхню кришку. Тут є чотири пасики чи чотири ремні. Два широких чи один широкий. Мені здається, можливо, один широкий і три маленьких. Крім того, що один не підійшов, я залишив старий. Крім того, що вони розлізлися, от бачите, це сліди, чорні сліди. От якщо ви поглянете на оці сліди чорні, я намагався їх вже повідмивати, тому що я стикнувся з такою річчю. Я не знаю, хтось міняв коли-небудь на магнітофонах ці резинові ремні. Вони завжди задубівали і перетворювали в щось таке сухе, тобто не було проблем їх замінити. В моєму випадку вони перетворилися на смолу, в повному розумінні цього слова. Це була смола. Ви їх легенько, ну, доторкнетесь до них, і вони просто приставали. Мало того, можливо я, можливо хтось до мене, коли включав цей механізм, їх розбризкало по цілому механізму. Мені прийшлось цей механізм достати, от, розібрати взагалі ліву, праву частину, він був розібраний повністю, і мені прийшлось його відмивати. Чи я був радий? От в процесі цієї роботи, коли я з тим стикнувся, я вже, в мене такі думки виникли, в мене це зайняло більше, ніж півдня. Більше, ніж півдня, і я вже сидів, думав, можливо, я вже й не дуже хочу цієї приставки деки. Можливо, вона вже для мене і не важлива, в мене вже нерви були. Я почав знімати це все, я почав знімати, приготував, був триногу, поставив, почав знімати. І коли я вліз, в мене руки були просто, коли я ремонтував в машині коробку, коли я там ланци міняв на В-подібному шестициліндровому моторі, в мене руки не були такі брудні. І якщо вони в мене були, вони були в такому маслі. А це була смола. Я просто відмивав руки, от секунду. Я відмивав руки от такою річчю, настільки та смола просто в'їдалася. І цей механізм був в ній. Мені прийшлось ролики витирати, мені прийшлось все чистити. Я кажу, в мене виникли бажання, що я вже не дуже й хочу, не дуже вона мені потрібна, ця дека. Я вже перестав знімати, тому що там треба було натискати. По-перше, повністю таке відео я би не зміг зняти, в мене би телефон не витримав батарея, а друге, натискати паузи, запускати. В мене телефон був брудний, і я залишив цю справу, я просто хотів зібрати. Потім я вже був, е, так якби рознервувався, хоча я людина не є така, що рознервувався, плюнув, пішов. Я Відклав на хвилин двадцять, подумав, подумав, знову підійшов і почав це все по-новому мити, збирати. Коли я вже це почистив, зібрав, я почав встановлювати ремні, я зрозумів, що я не знаю, як вони йдуть. І мені прийшлось закачати з інтернету схему е, лентопротяжного механізму. І що дивне, я стикнувся, і в тій схемі була одна помилочка. Я логічно подумав, я логічно виставив ремні так, як я думав, але в схемі вони були зовсім-зовсім по-іншому. І до чого це призвело, коли ви включаєте от, в, коли ви включаєте касету в праву сторону на програвання, оцей от, як то, ролик чи валик, він крутився в зворотній бік, він не натягував плівку на себе, а навпаки. І я зробив так, як я вирішив, так, як я з самого початку був, встановив ремні, тому що в схемі була помилка, що саме дивне, ну насправді була помилка. Я спочатку думав вам роздрукувати, показати, але потрібно було б розбирати цей механізм. Цей механізм розбирати я вже не хочу. Щоб його тільки зняти, щоб цей механізм зняти, треба було, ну, ці ручечки познімати, відкрутити цю алюмінієву панель, розібрати повністю цей механізм, а він на шплінт-кольцах, таких кольцях, які шплінтуються, розкрутити цю нижню частину і знизу розкрутити, зняти ці плати і від'єднати штекера. Тобто саме розбирання просто механізму, щоб його достати звідти, щоб поміняти, це займає, ну, близько, ну, півгодини, це якщо ви вже знаєте. При тому всьому всі дротики натягнуті. Я ще дотепер, от бачите, я ще дотепер, я їх ще не поз'єднував так, якби вони мали бути, в ті косічки, от вибачте за слово за таке, за ці косічки і не поз'єднував так, як вони були. Що я за... Ну, я вже якби зібрав, склав вже, і я захотів запустити. Ці плати в мене стояли в сторонці, і я цей механізм підключав, тримаючи в руках. Коли я його тримав в руках, коли я от його тримав в руках і включив, я десь, напевно, доторкнувся був до металу чи до чого, не знаю. Ну, я побачив, димок був пішов. І я думав, все, це мертве, я думав плюнути, кинути і все. Я, напевно, подумав, спалив. Не робіть цього, завжди підходьте, з, коли у вас є настрій, коли ви хочете це робити. Тому що я вже був дійсно знервований, я руки не міг відмити, тут все було брудне. О, до речі, бачите, залишилась частинка ремішка, якого я знайшов знизу. Щоб ви розуміли, от дивіться, бачите, я його вцепив, я просто до нього дотронувся. От бачите, і він просто вже в смолі. Це дійсно смола, така густа-густа. Я такого не зустрічав. І я вже збирав з надією, що цей магнітофон мертвий. Але коли я його зібрав, включив, він працює, все гарно, він грає.
Мені дуже-дуже навіть сподобалось. Один, один тільки що недолік, коли ви вставляєте касети дев'яностки, от коли ви ставите касети дев'яностки, не завжди він, як би то правильно вам сказати, от, от він починає грати, от зараз я не знаю, це у нас сорок п'ять, сорок п'ять. Коли він починає грати, от, бачите, і зараз скручу, щоб мене... Він інколи переключає на іншу сторону. От, бачили? Я думаю, і коли це виключити, включити самому, воно буває, працює. Я думаю, це пов'язано з тим, що коли його випускали на той час, то не було розраховано під дев'яностки, можливо. Тому що автостоп працює на основі оцього от, от магніта чи ферита, не знаю, і тут є датчик, от бачите? І от, наприклад, якщо ми зараз включимо нашу касету, я скрутив звук. Ну, тобто, і ви бачите, цей ролик крутиться. От, бачите, знову переключилося. Е, можливо, за того, що розмір бабіни в касеті великий, швидкість не та, яка потрібна для м, того, щоб він добре функціонував. Навіть якщо ми зараз цей ролик от, спинимо, от, ми зараз його зупинили. І зараз, от, ви відчули, касета переключилась в інший бік. Тобто весь автостоп працює зав'язаний на оцьому феритовому чи магніт-феритовому, скоріше, коліщатку, і тут є датчик. І, можливо, коли ви тільки включаєте дев'яностку, то воно зразу починає грати, потім перекидає. Але коли ви включите, виключите, воно все далі грає, як, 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 як повинно грати. Одне. І сьогодні, знімаючи відео, я вам хотів знову ж таки записати з телефона чи з касетної деки цієї Sears, яку я вам презентував, і показати, як він записує. Тому що насправді це є апарат вищого класу. Насправді, це саме краще, що я чув, і я вважаю, що він може конкурувати навіть з сі ді. Ну, зараз мені в коментарях там напишуть, що не буде, туди-сюди, але насправді якість звуку дуже-дуже висока. Я його слухаю через ламповий підсилювач свій Nobsound і через свою найкращу в світі акустику, хто бачив відео. І я, я шикарно, я просто беру, в мене там є досить багато касет, оце що мене порадувало, цей клондайк, який я купив ось нещодавно. Там є класична музика, Моцарт, Бетховен, Бах. Я коли був ще підлітком, я записав це все, був собі на сі ді-диск, і час від часу я слухав. Я не то, що сідав і просто слухав. Я включав його і з чимось займався своїми справами. І мені це класно було, ну дійсно класно. Зараз я також люблю це прослуховувати, тому що мені подобається. Я не фанат, я ніколи музикантом не був. Коли я вчився в школі, мене з уроків музики завжди виганяли, тому що говорили, що мало того, я уроки зривав, і мені Медвідь на вухо наступив. Тобто від музики я був далекий. В своєму підлітковому віці я ніколи не цікавився якимись там закордонними чи там якимись цими. Я завжди слухав то, що було, то, що випускала вітчизняний е, касетопром, і я це слухав. Але, от, наприклад, такі витвори, як Моцарт, Бах і тому подібні, вони мені просто подобались, бо це хороший набір нот, вони, щось в них є таке. І тому я це час від часу слухаю. Запис я захотів вам записати. Захотів, от до чого я збився, наче в мене дуже багато чого хочеться розказати вам, і завжди я не встигаю. Коли я зачіпляю одну тему, одна тема тягне іншу, третю, четверту, п'яту, шосту. Насправді хочеться багато відео вкласти, але не завжди виходить, навіть коли складається план або немає плану. Записати мені не вдалося. Тобто я пробував записати, от якщо ви зараз дивитесь, наприклад, дивіться, я натискаю, от, бачите, який палець уже. Це від того, що десь тут залишилась чорна ця смола. В тому було все. Я, напевно, години дві відмивав, просто мив. Я вушними палочками мив, я цими, я, я, ну, ватками. У мене тут була, один рушник був, от просто великий звичайний рушник. Так я би хотів зробити вам фото, але завтикав, забув і потім не зробив, що я його просто викинув. От просто я ним витирав і спочатку, тому що там накапало прямо таке було і тої смоли. От, і от дивіться, зараз якщо ми включаємо, мав би світитися. Він не світиться. От, він не світиться. Е, я подумав, що, можливо, кнопка несправна. От, бачите, то, що я вам говорив, коли дев'яностку включаєте, вона включається, потім назад вертається. Я подумав, що, можливо, кнопка несправна, тому що тут кнопки працюють за дуже простим принципом. Тобто, перемикання, перемикання от оцих от контактів. Бачите, одні, другі, треті. І я викруткою пробував їх перемикати. І, тобто, запис не працює. Можливо, десь я був зачепив, тому що я бачив, що димок пішов. І, можливо, я вважаю, що я десь був щось зацепив і запис не працює, але він, ну, чесно, він мені не потрібен. У мене є досить касет багато, і зараз записувати в мене немає особо з чого, тому, якби, я навіть коли ремонтував цей магнітофон, коли пасіки міняв, я вже навіть шукав в інтернеті, я знайшов, продається такий же самий магнітофон, дека, вірніше, касетна, за триста доларів і доставка сто двадцять. Відтоді буде чотириста двадцять плюс такси, то получиться близько, близько п'ятсот доларів з доставкою. Це трошечки забагато для такого, мені так здається. Хоча я дивився подібні, подібні деки вищого класу, тому що це насправді є вищий клас, насправді вищий клас.
Вони йдуть, стартують від вісімсот-дев'ятсот доларів на eBay. Тобто, якщо взяти Sony, Panasonic, чи там, не знаю, іменно з цього ж класу, цього ж класу, цього рівня, вони, вони дорогі, дев'ятсот, тисяча двісті, дві з половиною тисячі, ви розумієте? Це за касетну деку, це без підсилювача, без нічого. Я навіть закинув собі в корзину оцей Sanyo, що на eBay продається, тому що він написав, що він в ідеальному стані і справний повністю. Чесно скажу, якби він вартий був з доставкою триста доларів, я би його забрав. Дійсно класна, дуже шикарна річ, дуже шикарна річ. Це я собі залишу для прослуховування музики в себе вдома, дійсно, от, коли я вам буду знімати відео про касети, я вам покажу. Хоча, дивіться, я вам зараз можу... До речі, оцей регулятор, це регулятор виходу на наушники і регулятор виходу на підсилювач, тобто лінійного виходу. Дуже хороша касета, дуже вам раджу. Зараз дивіться, я попробую, можливо, мене не заблокують, я попробую вам от включити. От, дивіться, бачите, яка чіткість звуку. Ну, я вважаю, що це якість, якість, от зараз я переключу його. От, дивіться. Я вважаю, що це якість сі ді. Тобто немає ніяких шумів. При тому всьому виключені всі фільтра і поставлено на плівку нормал, навіть не хром. Хоча, можливо, це хром, можливо. Дуже зручно, я би тепер, якщо би брав, і вам раджу, якщо ви берете собі деку, обов'язково з реверсом беріть. Це дуже зручно. Вам не потрібно перевертати касети, дивіться, це все дуже просто. Бачите, це все дуже-дуже просто. До речі, напишіть мені в коментарях, кожну функцію потрібно виконувати, як би ви, як ви думаєте, через стоп, тобто, наприклад, перемотка, оп, стоп і плей. Чи можна безпосередньо одразу ж так перемотувати? От. От така річ, от що я хотів. Ще що одне я замітив. Після того, як я зібрав, після того, як я зібрав, перестав світитися, отут була підсвіточка, і вона включалася. Зараз вона не світиться. Ще має світитися от оцих два, оцих два індикатори, вони мають стрілочні, вони мають світитися. Вони також не світяться. Я думав, можливо, я десь був закоротив щось і, і ну, перегорів, чи там якийсь транзистор, опір або ще щось. Але на них дійсно подається, що на, що на цю річ подається вісім і один чи вісім і два вольти, що тут подається вісім і один і вісім і два вольти. Тобто вони, на них подається напруга, але вони, скоріш за все, згоріли. І я думаю, це не буде сильно великою проблемою. Можна буде купити якогось донора або подивитися, що саме там стояло, і можна буде замінити.
От все, що сьогодні, от все, з чим я хотів з вами сьогодні поділитися. Апарат дійсно класний, я задоволений, через свої криві руки я чуть його якби не спалив. Це спішка і нерви. Завжди треба підходити дуже нервово. Ще хочу вам сказати, що лічильник, лічильник плівки, я не знаю, він, напевно, так і має працювати. Я щось ніколи над цим не звертав уваги, тому що в мене не було такого магнітофона з реверсом. Дивіться, коли ви включаєте в одну сторону, бачите, він крутить в ту сторону, що нам потрібно. Коли ви виключаєте, він крутить в зворотню сторону. Тобто в ньому немає реверсу. Він зараз назад вертається. Можливо, це так і повинно бути. Можливо, я не знаю. От, з таких недоліків. А, і ще що я вам хотів. Я дізнався, це була досить така, я вам розказував, що це типа е, шумопониження. Це вибирати тип плівки. От. А от в нас є тут такий таймер. Таймер. Цікава річ, я, я погуглив, я почитав в, в інструкції. В інструкції не досить чітко написано, я в інтернеті знайшов, де людина розказувала, на Ютубі, здається. Це така річ, наприклад, коли ви цю деку лишаєте і ставите, наприклад, вам потрібно якусь передачу поставити, включити, записати. Ви, чи, наприклад, зранку, щоб вас розбудило. Якщо вас зранку має щось розбудити, ви вставите його в положення play. І, але вам потрібно ще м, якийсь, як би то вам сказати правильно, ем, з таймером реле, щоб включало, подавало напругу і виключало напругу. Тобто, наприклад, от зараз я виключив, правильно? І я його виключив повністю, напруга пропала. Коли я включу, в такому положенні, от, він почне грати. О, тобто, в такому положенні, коли ми включаємо, сам магнітофон зараз, бачите, запустився і грає. Але, якщо ми зараз його виключимо, поставимо в це положення, от виключимо і включимо, він не грає. Тобто ви просто включили магнітофон. Е, колись були такі до них підсилювачі, або, наприклад, як би то правильно сказати, ресивери, де виставлявся час, коли його включити або коли його виключити. І оце якраз таймер, він і був під час включення, який режим включати. Або, наприклад, вам потрібно було записати передачу якусь чи там трансляцію. Ви виставляли в положення рек, ви собі виключали, ресивер включався і одночасно включав вашу деку, і вона мала включитися. Але так як у мене запис не працює, от бачите навіть цьому, воно її просто включило.
Для чого цей був таймер, хотів вам от просто розказати. Це цікаво, це цікаво, тому що я, ну, якби я з подібним зустрічався, але не зовсім з таким. От. Ще хочу вам сказати декілька слів про цю деку. Хтось там написав, що це не середина, а низ. Можливо, це низ, так, але якщо поставити дві касе... одну касету тут і тут, різниця не сильно буде від... відчутна. Ну, якби на цій акустиці вона не сильно відчутна. На тій, що в мене вдома, що я говорив, найкращий, вона трошечки більше відчутна. Так, він гірше грає, набагато гірше, так. Але якщо ви просто хочете слухати касети за таку ціну, і ви не фанат, я інколи бачу, люди слухають на совєтських магнітофонах, на совєтських магнітофонах жахливу запис, і вони кайфують. Не буду анонсувати канал, от я дивлюся українця одного, він включав маяк, запис жахливий, просто з шумами, касети розмагнічені, він включає, він каже, я її слухаю щодня туди-сюди. То повірте мені, оця от дека Performance, вона ідеальна, ідеальна за свої гроші і за своїм вмістом. Тобто, якщо ви просто хочете собі, наприклад, придбати якусь деку, і ви не є якийсь фанат, і ви не хочете вкладати, ну, наприклад, отаку ви можете придбати практично за п'ятсот баксів. І якщо ви не відчуєте різниці між цією і цією, ну, сенс платити за п'ятсот доларів, якщо за п'ятсот доларів ви купите підсилювач, цю деку, акустику і ще й касети. Тобто це дуже-дуже хороша дека. Якщо порівнювати з точки зору професіоналізму, циферки туди-сюди, ну так, вона буде уступати багатьом, але це набагато новіша. Ну, на ній немає реверсу, на ній взагалі там мінімум настроєк. Хоча по настройках вона має, в принципі, ті ж самі настройки, що і наша ця дека. От бачите, шумопониження, тут також є шумопониження. Вибір плівки, тут